Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, в небі пташки, доброго ранку, малі дітлашки. Я рада усіх вас бачити. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Хто на ньому зображений? Тато, мама, бабусь, дідусь, брат, сестричка. Як це все одним словом називається? Правильно, сім'я. Сьогодні ми будемо говорити про сім'ю. Сім'я – це найрідніші на світі люди. Слово батька або старших у родині було законом для молодших. Українці з давніх давен привчали поважати старших у сім'ї. Твоя домівка – це місце, де ти живеш, відпочиваєш, навчаєшся, щоб удома було зручно і затишно, щоб панувало затишок і любов, усі мають виконувати свої домашні обов'язки. Обов'язки – це те, що потрібно неодмінно виконувати, передусім дорослим в сім'ї. У дорослих багато обов'язків у сім'ї, але перш за все вони повинні тримати дом в чистоті, готувати їжу, доглядати за вами, щоб ви були чистими і доглянутими, сходити в магазин, помити посуд і зробити багато що іншого. Але також всі дітки можуть облегшити роботу батьків, наприклад, запропонувати свою поміч, накрити на стіл, прибрати в своїй кімнаті і багато що іншого. Отже, які ж обов'язки у сім'ї можуть у вас бути? Наприклад, полити квіти, прибрати у своїй кімнаті, дбати про свій одяг, застелити ліжко. Я сподіваюся, що ви допомагаєте своїй родині. Кожна людина має свої права. Ви теж, хоч і маленькі, але ваші права захищаються Конституцією України. Давайте сьогодні з вами дізнаємось, які ж саме права ви маєте. Кожен з вас має право на власне ім'я. Якщо ви захворіли, ви маєте право, щоб вас вилікували, а також ви маєте право на захист, тобто ви повинні бути завжди захищені. А ще ви маєте право на навчання і вчитися тому, чому ви хочете. А також маєте право на відпочинок і відпочивати так, як вам хочеться. Якщо у вашій сім'ї будуть дотримуватися обов'язків та поважати права один одного, то вона буде міцною і щасливою. Я пропоную намалювати малюнок, який буде обозначати єдність вашої родини. Для цього нам знадобиться шаблон будиночка, олівці кольорові або фломастери. Прикладаємо свою долоньку на папір, а потім обводимо її кольоровим олівцем або фломастером, а потім прикладаємо руку тих, хто поруч з вами – мама, тата або бабусі. І так малюємо малюнок.
Не забувайте розфарбувати свої долоньки. Нехай цей будинок разом з вашими долоньками символізує вашу любов і турботу один про одного. Мені здається, дуже красиво вийшло. Ви молодці! Що ж, дітки, я дякую вам за роботу. До зустрічі, малята!